Я Світлана Сапіга, пенсіонерка з Київщини. Питання про інвестиції мене цікавило з 2013 року. Я хотіла відправити свої гроші на роботу, але у мене не було коштів, щоб придбати акції, щоб проінвестувати в якийсь великий бізнес. Вивчаючи фінансові закони, я зрозуміла, що потрібно починати з найменшого. А це почати накопичувати свій капітал та створювати свою фінансову подушку безпеки. Так я почала опановувати свої перші інвестиційні проекти. В Royal мене привела війна. Мій інвестиційний бізнес на землі було зруйновано, і за перші місяці війни я побачила, як стрімко худне моя подушка фінансової безпеки. Потрібно було щось робити. І тоді мій знайомий запропонував онлайн-бізнес. І побудувати його потрібно було на криптовалютних біржах. На той час мені було вже з чим порівнювати земний бізнес і онлайн-бізнес. Банки на землі погано почали працювати, і гроші не завжди вдавалося взяти в повному обсязі. Мій інвестиційний бізнес був зруйнований бомбами, тому пропозиція онлайн-бізнесу мене зацікавила. Особливо те, що я зможу ним керувати з любої точки на планеті, і бомби йому не страшні. А коли дізналася, як працюють біржі, то їх робота мені сподобалася більше, ніж банківська система. І от я вже 2,5 роки займаюся роботом. Він допоміг мені пройти навчання в різних шахрайських схемах. Я вдячна йому, що в такі хвилини він витягував мене на поверхню і радував своїм прибутком. Час, коли я зайшла в крипту, теж був нелегкий, як для мене, так і для крипти. Крипторинок падав, як і всі решта інвестиційні проекти, акції, фондові біржі, оренда. На це впливала війна, економіка і багато різних причин. Але робот торгував і приніс 30% річних доходу за кожен рік. За цей час я також попробувала торгувати на біржі і самостійно. Думала, що це дуже легко. Купити дешевше, продати дорожче, на споті це робити безпечно. Але я не була готова до різкого падіння цін. З цим завданням легко впорався мій робот. Він вивів монети, які просіли в ціні, і знову почав ними торгувати. А те, що купила я, так і висить на біржі, чекає зростання ринку. А робот мене продовжує приносити дохід. І тільки за ці півроку при такому падаючому ринку я вже маю більш як 40% прибутку від свого депозиту. Тому я спокійно сплю, відпочиваю, а він працює. Коли я розпочала займатися криптовалютою, то було мені дуже страшно. Ніяких знань у цій сфері я не мала. І тільки завдяки командній роботі, допомозі трейдерів, які прийшли в нашу команду, було легко проходити безкоштовні курси по крипті, які є в нашій команді. За цей час у нас розроблений покроковий курс для новачків у цій темі. Є всі інструкції по підключенню робота, по роботі з ним, по проведенню бізнесу. Партнери, які підключаються зараз, мають всі детальні матеріали для бізнесу і для пасивного доходу. Тому зараз найкращий час, щоб зайти в ринок крипти, і найкращий час, щоб скористатися більш як двохрічним досвідом нашої команди. В нашій команді ви постійно будете відчувати увагу, підтримку, допомогу. І я вдячна Роялу, що він зумів зібрати навколо себе таких талановитих, щирих, відкритих та душевних людей, які стали другою родиною. Завдяки такому тісному зв'язку кожен легко прокладає собі дорогу до забезпеченого життя на повному пасиві. Якщо ви мрієте прокидатися вранці і бачити на своєму рахунку суму більшу, ніж учора, якщо ви готові йти і вийти за рамки свого життя і створити своє фінансове майбутнє, то ROYAL Q – це ідеальне рішення, яке дозволить вам заробляти, не відриваючись від основної роботи.